Всім привіт! Я вже сходила на брівки е, до одинадцяти. Блін, мені, до речі, треба відео скинути людям. Е, до одинадцятої попрацювала. Зібралася на село, так як пасочка скоро. Е, будемо завтра пекти пасочки з мамою, або я сама. От, тому сьогодні я сходила на бровки. Дивіться, які прекрасні. Я просто не можу. Як мені подобається, як ця дівчинка робить. Я прям влюбилася в ці брови. Вділася, і мені вже жарко. Хоча я вділа юбочку, навіть без колготків. Вот. Але в курточці жаркувато. Це ми тут з мамою домовляємося, де ми будемо паску святити. Чи в Гребінках, чи в Соловінках, чи у нас в селі. Боже, який вітер. Цікаво, зараз там хорошо вітер <laughs> подавляє ця камера. Я должна зараз зустрітися з Каріною. Десь вона їде, як завжди, не вовремя приїжджає вона. Вип'ємо, можливо, по коктейльчику. І головне встигнуть мені купити до пасочку всякі прикра... прикраси.
Ух ти!
<laughs> Каріна побачила камеру! Ух ти!
А вона що, вже знімає?
Знімає.
А, ніхуя собі. А ну, давай.
Аккуратно тільки, пожалуйста.
Так, добрий день. З вами Рибак Карина Вікторівна.
Яка хотіла знімати влог, блог, але не знімає.
Да, прикиньте. Это aa iva.
Угу. Я вже себе перейменувала.
А, не поняла.
<laughs> На Сашу Іву.
На Сашу Іву?
Да.
Це Sasha Iva. Е, ми знаходимося в селі Лосятин. Для...
Вище трохи знімайся.
А, да. Ми, на... <laughs>
Та не прям так, а так, типу.
Ми знаходимося в селі Сосятин.
<laughs>
Е, і йдемо до хати. Бо скучили за своєю рідньою.
За своїм коханим Сашенькою.
За своїм коханим. Сашенька, привіт!
А він що, дивиться це?
Кстати, наверное, да.
Та він не дивиться.
А я йому скину тоді відео, хай подивиться.
Ми вже приїхали, я, ну, ми разом приїхали в село. Зараз ідемо додому, хочемо залишити наші сумки здоровезні, е, важкі. І потім пройдемося в центр. Добрий день.
Добрий день. День.
Пройдемося в центр. <laughs> Як я давно так. Я давно, а я давно в селі не була. Чи, чи давно? Чи не давно?
Та як ти сьогодні ж приїжджала до Лірки, ви були сюди то.
А таке ощущення, наче давно не було. Ну прям пахне так селом, таким свіжим повітрям. Обожаю. І потім ще зустрінемося з Лєркою на каву. Ще вам познімаю щось. Да?
Да.
Да. Не знаю, що ми.
Е, цей, е, Христос воскрес!
Ага, ага. Та ще ні!
Та ти коли викладеш його?
Коли, не знаю, коли зима буде.
Ну то ж бо.
Я ще, я ще зі Львова не виставила нічого.
Я, я наперед. Якось був Новий год, до баби хтось подзвонив, а баба каже, Христос воскрес. А дід Борис спокійно каже, Аля, ти що, типа, чи що?
Все, ми йдемо.
Дивіться, яка гарна природа.
Угу.
Дивіться.
Весна.
Отут дерево. А тут. А що це? А, це воно типа персики?
Там абрикос, наверное, який персик.
А абрикоса. Тут дорога.
Угу. Обзор на село?
Да.
<laughs> Просто подивіться, що тут происходит. Тільки що працювала тут на вулиці. Потому що я дурна голова. Не взяла ключів. Я була настроєна, що мама дома, що мені ключі не потрібні. Добре, що хоч в двір зайшла. Я просто планувала, там мені ще дали пару задач по роботі. Там було таке маленьке завдання, і слава Богу, що мені <laughs> вистачило зарядки на ноутбуці, щоб його зробити. Але в мене є ще одне завдання, а в хату я не можу попасти. Але добре, що мама сьогодні на роботі в селі. Але ще я хотіла зустрітися з дівчатами, тому надіюсь, там вийде в мене зробити пізніше ті відоси. До речі, ось такий от в мене лук. Правда, тут в мене заправлено було. Отак, типу, красивенько. Ну, зараз уже не красивенько. Ось такі, до речі. Нарешті я їх одягла. Діма купив на цьому тему парні. І так ми їх і не одягали. Але прикольні такі. Чик. Чик. Я вже вийшла, нарвала два таких прекрасних букетика, які вже зів'яли, бляха-муха. Поки я ждала свою любиму Каріну. Вона піська взяла мені набрехала. Я сказала, вона каже, я вже вийшла. Я кажу, хорошо, я піду тобі на зустріч. Пішла на зустріч, а її нема. Ой, боже, все, не відповідає, ігноре. Своїм коханим там, навірно, коханий її причарував, то вона сидить з ним. В общем, я вже йду. Надіюсь, вже колись дойду, тому що в мене сьогодні цілий <laughs> е, ціла екскурсія по селу, різними дорогами походила. Вірно, весь цей букетик Лерки отдам, але він вже зав'яв, блін, жалко, так я просто довго ждала. Я сама люблю квіти і люблю дарити їх. <laughs> Бляха-муха, це вже не букета. Нічого. Головне те, що я захотіла його подарувати, як моя увага. Любі друзі, я сьогодні обходила пів села просто-напросто. одинадцять тисяч кроків находила. Я останній тиждень дуже багато працювала, дуже багато сиділа. І для мене з непривички прямо аж важко. Ой, клас, боже, як мені подобається, як це все знімаю, тільки я тепер дивлюся завжди сюди. В окошко, щоб тебе бачити. Уже біжу додому, вже сім годин посиділи ми з дівчатами, з Леркою посиділи, побалакали. І вже йду додому. Треба буде зробити мені пару робочих там моментів, але добре, що хоч трішки відпочила від цього всього робочого свого процесу. І в мене, походу, вже тут красне загоріло. Бо мені, коли дівчинка робила брови, вона мені отут все витирала, типу, коли очищала брови. Ну і стирала там всякі складники.
І... А в мене тут S P F був наношений на цьому. І в итоге тут вона зняла S P F, а я не намазала, хоч він у мене був. І тепер мене, походу, загоріло, бо сьогодні сонце було щадяще таке. Буду мазати пантенолом. Да, вже потрібно мазатись S P F, тому обов'язково мазюкайтесь. Я тут монтую відео, і в нас з мамою дискусія вже починається насчет Пасхи.
Да. Ти рішила одіть
Та підожди, почекай. Мама каже, що ти будеш одягати? Я кажу, ну, юбку таку, яку сьогодні одягала. І що ти кажеш?
оце двадцять сантиметрів у церкву. А я сказала, е, трошки вище колінця.
Так а що? Трошки вище колінця, тому що будуть обсуждати, да?
Та, звісно.
І я заболію сразу, да?
Не обсуждать, а зглазять тебе, твої красиві ножки і талію. У церкві там тільки одні ці проходять.
Вообще, кажуть, в церкву не можна і з косами, типу, треба з- закривати. Ну, зараз сходять всі як попало, вообще пофіг всім.
Замужні. Дівчата можуть не покриті. Голова не покрита може, але ти вже живеш із...
Замужні?
Да, ти живеш із чоловіком уже. Ти вже трогана.
Не живу.
Ти вже трогана.
І що?
Все, ти маєш покривати голову.
Боже, що за бред? Господи, це якийсь просто бред. Як місячні в дівчинки не можна в церкву, бо вона не чиста, оказується.
Да.
Чиститься вона. Це, боже, це, ну, просто ужас якийсь.
Ну. Боже, атеїстка.
Іде Пасху святить. <laughs>
І паску рве. Це ж, бачиш, одна частина тягне тебе рогата, а друга частина хороша.
Ага. Так це неправда, що вже кажуть, що не можна. Типу, що це неправда, що в церкву можна ходити з місячними.
Не можна.
Ну ти собі представ, це просто фізіологічний процес, коли в жінки місячні, яйцеклітина не оплодотворилася. Все, просто виходить кров, тому що яйцеклітина не зійшлася з сперматозоїдом. <laughs> Короче, уроки біології.
Біологія пішла.
І через, і, типу, ідеї йдуть місячні, і через, і що? Не можна в, в церкву ходити?
Не можна, тому що це гріх.
Який гріх? Що в жінки...
Кров. Ні, нельзя, це гріх.
Боже, короче, все, у мене нерви починаються, мене саме більше бісить цього.
Та ти йдеш в церкву святий?
Іду. Паску мені нравиться святити. <laughs> Завтра буду готувати.
Хоч одне добре. І ще ти ходила на цей, е, як, на Спаса.
Ну да, і мені херово стало там в тій церкві, чуть ли в обморок не впала.
Отож з тебе вилазив отей рогатий.
Да, вилазив, мені постійно в церкві погано стає, постійно.
Тому що отож тебе зглажують, і в тебе ото рогатий той сидить і зараз варнякає ото там.
А це ти рогатий, чуєш, бо тут сидиш, баранягаєш отак.
Копитатий. Ні, копитатий там такий рогатий. Собака дика вогняна.
<laughs>
Що Здохло, пані.
Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
А ти як кажеш?
Амінь.
Хреститися треба, коли кажеш, що
Амінь.
ти дурне, ждать тебе.
А ну, ребята, хто там віруючий, напишіть мені. Так якщо вони віруючі, то вони наоборот не будуть обсуждати, а будуть казати: Сашенька, ти що? Я щас ми тобі розпишемо, чому треба вірити в Бога.
Угу. Вони прямо через, е, цей, через екран побачать, як у тебе лізуть роги.
<laughs> Та ладно, господі, все нормально. Я нікого не осуждаю, і ви мене не осуждайте. Ребята, подивіться на время. Ну, це все нормально. Час ночі, а я монтую. Діло в тому, тут, коротше, може шуміть ноутбук, а я хочу тихенько балакати, тому що там мама спить. Діло в тому, що щось мені на виходні <laughs> дуже багато задань випало. Я е, в суботу-неділю не працюю, і плюс в понеділок попросила вихідний. Вот. Тому в мене такий загружений графік. І взагалі мені потрібно було сьогодні зробити одне відео, а потім накинулось іще одне, потім іще одне, іще одне термінове. І я зараз це роблю, щоб завтра бути свободною і готувати пасочки. Я не знаю, коли я відпочину, тому що я, виходить, наверное, сьогодні спати не буду майже. Завтра буду паски готувати цілий день і, можливо, теж працювати трішки. Потім в неділю знову зранку вставати, іти святить Пасху на сім годин. Ми будемо все-таки йти в село. І потім в понеділок зранку знову вставати, їхати на роботу на другу. <laughs> І там, і там, і тут. А на яку другу роботу, якщо хто мене дивився ще давно, я навіть виставляла відоси. У мене мама працює в сфері уборки, вона прибирає дома, квартири, ну, коротше, там уборка. Клін... Клінінг. Ем, і вона мене завжди брала до себе на підроботку. Це моя не постійна робота, але іноді хочеться підзаробити гроші, знаєте, <laughs> от, як додатковий заробіток. Тому іноді я соглашаюся уже рідше, бо це дуже важка робота, хто б що не казав, але це дуже важко. Тому це не для кожного взагалі підійде. Але мені подобається прибирання. Типу, я люблю прибирати. Але на такій роботі кожен день я б не робила, бо це дуже важко. Ай, наговорила вже вам тут на дві минути.
І ще покажу вам, дивилися ми з мамою на мою карту бажань. І просто подивіться, якщо ви не дивилися мій відос про карту бажань, ось якщо я не забуду, прикріплю його тут. Подивіться, бо я вважаю, що це реально працює. Бо от просто подивіться, З... Уже я можу вам повністю її показати. Наприклад, здоров'я. Я почала займатися спортом, вже півроку займаюся без перестану. Е, сходила до гінеколога, е, ну, на перевірку, перевірити своє здоров'я, е, перевірила свій зір також. Що, а, лице почала лікувати уже рік, майже лікую його, потім тут підколола губи, підрізала волосся, почала змінювати себе, це типу теж до спорту відноситься. Тут у нас переїзд, типу, щоб було відносно все окей, наче все окей. <laughs> Коротше, переїхали ми з Дімою. Тут книжки, е, навчання знову, щоб хорошо пройти, знайти роботу. Англійську не почала я вчити, але хочу, книжки читала, <laughs> але зараз трохи закинула, бо немає часу. Ну, звісно, що не прям все з цього збулося, але ще я до психолога хотіла піти, але це ще поки що не збулося. Ем, все ж можу, бо себе люблю, да, дуже себе люблю. Вот. Е, тут у нас наушники мені Діма купив. Е, кресло ще не купила, але хочу купити. Ну, це така прям дуже дорога покупка, <laughs> не знаю, коли вона буде, але надіюсь, колись буде. Е, далі з подорожей на море поїхали, в Львів поїхали. Е, потім одна тисяча підписників є. Е, ну, це таке, що не дійшла до цього. І малювати почала, дуже хотіла картини по номерам і взагалі творчістю більше займатися. І це також збулося. Тому можете самі судити і казати, правда це чи неправда, ці всі карти бажань.
У мене, наприклад, збуваються, бо я притягую це все в тління. Треба вже нову робити, скоро буде. Просто капець, подивіться на це. Я просто в шоці. Я його легесенько хотіла зняти, і воно все розпалося. п'ятсот гривень воно коштувало. Перший раз наділа. Ой, <laughs> посипалось. З мене сипляться бусинки. Це піпець просто. Три часа ночі. Це мені мама на восьме березня подарувала такий красивий кулончик. Піпець. Ну, дуже легко порвалось, тобто я прям легесенько його взяла. <laughs> Що там паски печуться?
Це капець.
Три рази вже.
Другий день, прикинь.
Три рази вже вставало.
Горять, доці. Спеклися.
Спеклися?
Угу.
Я все-таки не взяла таблетку від голови, мені треба таблетка. Ти така смішна. Нормально якраз. Красиві диви які. Це та, що казала, я паски не буду пекти.
Ага. Шість спечених і вже ще три ось.